Хеві метал – особливий жанр рок-музики, що може похизуватися швидким темпом, агресивністю, має глибоку та темну лірику, що надає їй моторошний відтінок, та розподіляється на багато інших піджанрів: треш-метал, дум-метал, спід-метал і так далі. Пік популярності його відбувся у кінці 1960-х та мав неабияку славу по всьому світові протягом наступного десятиліття. Щодо хеві-метала як музики та культурного напрямку, Кірк Хеммет висловлюється так: "Ті ж відчуття, що і від цієї музики, бувають від фільмів жахів. Крім того, здається, що метал приваблює неохайних, нікому не потрібних, заблудших тварин та жебраків". І у той же час Кірк Хеммет вважає, що хеві-метал лікує, знімає напругу. Саме тому він приваблює людей, у яких було важке дитинство. А от Біллі Корган вважає, що хеві-метал – це універсальна енергія, це звук вулкана, рок, що потрясає землю. Еді Транк вважає, що хеві-метал винайшли хлопці з Black Sabbath, а Сем Дан впевнений, що цей жанр ніколи не оминав суперечок, завжди стояв проти влади та проти релігії. Сам Озі Осборн каже, що всі ці розмови про хеві-метал і хард-рок, та він просто не підписується на жодну з них. Це просто музика, і у кожне десятиріччя свій хеві-метал. А от Дейв Мастейн у своїх мемуарах висловився так: "Поп та метал не друзі, кожен точно знає, де живе інший, та намагається триматися подалі один від одного". Джон Дарніель вважає, що метал – це не завжди агресія, а Гізер Батлер каже, що якщо ви поп-гурт, то не кажіть, що ви металісти. Такими були Poison та Warrant, на його думку. Вони були такими ж металістами, як і Backstreet Boys. Томас Холопанен каже, що металісти – це дуже розумні люди, що володіють великою дозою самоіронії та хорошим почуттям гумору. А Брюс Дікінсон розмірковує так: якби хеві-металісти правили світом, усім було б краще. Iron Maiden себе вважають унікальним хеві-метал гуртом. Ян Крісте у своїй книзі Sound of the Beast. Повна історія хеві-металу пише: у корінні хеві-металу безумовно почуття революції та бажання бути сильним, але це пов'язано зі статевим созріванням. І нехай фанати не ображаються на це, всі проходять через це, і ось чому хеві-метал такий потужний. І це ще далеко не всі думки, висловлювання та розмірковування щодо хеві-металу. І я ще обов'язково до них повернуся і розповім вам у своїй рок-хвилинці. З вами Гайко, всіх міцно-міцно обняла. Long live rock'n'roll!